Там би б його не знайшли в тому барахлі, там чорнота. І хата ж без вакін, а тут же тепліна.
Марія Павлусенко з Макішина Седнівської територіальної громади догледіла усіх стареньких сусідів. Каже, жила з ними як з першими родичами. А ще взяла під опіку 5 онуків. Односельцю Валерію Колекотусі знайшла будинок.
У його там хата згоріла. Він остався без хати. І перейшов тут заброшена хатиночка давним-давно, ні полу, нічого нема. Він оце там 2 годи був.
Рідних немає, далекі родичі відмовилися. Відмили, побрили.
Ми його викупали, вимили. Отака борода була, так побрили.
Кожного дня приходила топити грубу і носила їсти, щоб не вмер з голоду. Марію Федорівну запрошували на всі похорони.
Усе село я ховала вообще, я колись і печі топила на похорони, я покойників хаджу мию.
А ще обробляє гектар городу, 75 соток відвела під картоплю, тримає велике хазяйство. І щоб у сумку було кожному що покласти.
Не печатайте мене.